Вітаю усіх глядачів сьогоднішнього вебінару і говоримо про англомовні програми навчання в тих країнах, в які наша агенція займається організацією вступу. Це Чехія, Австрія та Польща. Буде загальна інформація про те, які представлені програми, основні умови вступу, тобто для загального такого розуміння, що може бути, що пропонують. І вже кого буде детально цікавити, то, звісно, по кожній конкретній країні у нас будуть окремо вебінари, або ж можна звертатися за індивідуальними консультаціями. І почнемо ми з Чехії. Якщо говорити про Чехію, незважаючи на те, що там небагато університетів, так, хто цікавиться, знає, що це е, і сама країна невелика, так, і університетів небагато, але інозем, е, іноземною англійською мовою для іноземних студентів є програми, які представлені в університетах, які можна обирати для отримання освіти, тому зараз оглядово по університетам, по спеціальностям вам розповім. Карлів університет і які представлені тут спеціальності: бізнес та економіка, ай ті та комп'ютерні науки, медицина, соціальні науки та філологія. Так? Далі, Чеський технічний університет, інженерія представлена, і це спеціальності з інженерії механіка, електронапрямки, комп'ютерна інженерія, ай ті, енергетика і також є архітектура та будівництво англійською мовою. Університет економіки у Празі, все це називаю вам зараз державні університети. І спеціальності, які представлені англійською мовою, це міжнародний бізнес, фінанси та бухгалтерія, маркетинг та менеджмент, економіка. Технічний університет в Остраві, у них є комп'ютерні науки, теж інженерія і така спеціальність, як екологія та сталий розвиток. Університет Масаріка в Брно, перепрошую, там медицина, психологія, ай ті, право і соціальні та гуманітарні науки є представлені спеціальності з цієї сфери англійською мовою. І також університет в Пардубіцах пропонує на англійською мовою наступні спеціальності: це транспорт та логістика, інженерія та матеріалознавство і біоінженерія. Які основні критерії вступу? Повторю, що в деталі зараз вдаватися не будемо, так? Але основні критерії вступу – це, звісно, підтвердження рівня знання англійської мови на бе два. І це має бути міжнародний сертифікат. Хто вивчає англійську мову, то ви вже знаєте, більш за все, якщо цікавитеся, тим більше вступом англійською, Що це сертифікати TOEFL, I E L T S, F C A, кембриджські сертифікати, Pearson і так далі, але потрібно в кожному університеті окремо уточнювати той перелік, який конкретно визнається обраним університетом, так, який вас цікавить. Далі вже свої процедури, тому що можуть бути додаткові вступні іспити, по Чехії є нострифікація, там уже детально, я ж кажу, буде окремо у нас вебінар по Чехії, або на консультації можна записуватися і отримати інформацію індивідуально. По Австрії також оглядово, в яких університетах представлені спеціальності англійською мовою. Одразу також хочу сказати, знову ж таки, невелика країна, небагато університетів, і досить часто цікавляться саме, щоб у Відні це були університети, але якраз у Відні їх менше представлено англійською мовою. І також специфіка Австрії така, що на програмах бакалавріату менше англомовних напрямків, а от вже на магістратурі їх буде набагато більше. Так? І в самому Відні теж їх буде більше представлено. Тому зараз загальна інформація, в яких університетах які є спеціальності, деталі вже індивідуально. Так? І що ми маємо? Віденський приватний університет Вебстер, там є бізнес-адміністрування, міжнародні відносини, управління та психологія. Бізнес-школа Лаудера – це міжнародне ділове адміністрування представлено. В самому Віденському університеті англійські та американські дослідження англійською мовою. Зальцбурзький університет прикладних наук, там дві спеціальності – інновації та менеджмент в туризмі і технології мультимедіа. Університет «Модуль» у Відні також, у них спеціальності прикладні науки про дані, міжнародний менеджмент, управління в готельно-ресторанній справі, туризм та готельний менеджмент. Наступний університет, університет Іоанна Кеплера, там спеціальності штучний інтелект, біологічна хімія, хімія та хімічні технології, економіка міжнародного бізнесу. Університет підприємництва, там представлені спеціальності управління бізнесом, індустрія туризму та відпочинку і головне управління. Університет Клагенфурта, англійські теж та американські дослідження, міжнародний бізнес та економіка і робототехніка та штучний інтелект. В університеті прикладних наук Бургенланда міжнародний стійкий бізнес спеціальність представлена. Університет прикладних наук Верхньої Австрії, там електротехніка та глобальні продажі та маркетинг. Університет прикладних наук Вінер-Нойштадт, міжнародний бізнес-консалтинг і перепрошую, приватний університет медичних наук Карла Ландштейнера. У них медичні науки представлені, ну, тому що профільний університет, звісно, зрозуміло, що саме ці напрямки будуть. Університет прикладних наук Карінтії – це зелений перехідний інженіринг, бізнес і менеджмент, і міжкультурний менеджмент. Вища професійна школа у Відні, там банківська справа та фінанси, європейська економіка та бізнес-менеджмент. Університет прикладних наук у Кремсі, багато спеціальностей, прикладна хімія, бізнес-адміністрування, інформатика, міжнародний бізнес-менеджмент, міжнародний винний бізнес, медична та фармацевтична біотехнології, управління туризмом та відпочинком. І в Віденському університеті економіки, бізнес та економіка. Так? Так як і говорила, повторюсь, більшість спеціальностей англомовних в університетах, які не у Відні, але є і у Відні представлені, тому кого цікавить, можна щось підібрати. Ну, звісно, якщо цікавить цей напрямок, який буде представлений у віденських університетах. А так обирати вже тоді університети, які в інших містах знаходяться. Теж основні критерії для вступу – це знання мови, звісно, підтверджене міжнародним сертифікатом, точно так же, як і для Чехії називала, TOEFL, I E L T S, F C A, Cambridge. Ці сертифікати визнаються. Для кожного університету потрібно індивідуально уточнювати, який саме, яка кількість балів має бути, так? Бо для кожної країни, от, наприклад, щоб ви розуміли, чому говориться про конкретну кількість балів, бо якщо ми візьмемо, наприклад, сертифікат I E L T S, на якому так, ну, найнаглядніше можна дати інформацію, то рівнем бе два у них вважається від п'яти з половиною до семи балів. Але не всі університети визнають п'ять з половиною, навіть не всі шість балів визнають. Може бути додатково написано від шести з половиною, вірніше, від шести балів або вище шести балів. Так, якщо вище шести балів, то потрібно розуміти, що якщо сертифікат I E L T S шість балів, цього замало, потрібно, щоб було шість з половиною. Це такий нюанс, так, на який потрібно реально звертати увагу, тому що якщо там буде менше, звісно, це не визнають як підтвердження рівня, необхідного рівня знання мови для початку навчання. Знову ж таки, по Австрії свої окремі процедури вступу, також можуть бути додаткові іспити вступні, там свої процеси проходять кандидати перед тим, як почати вже навчання на обраній спеціальності, тому окремо буде вебінар, і на цьому вебінарі вже детально розберемо, які ж етапи, до чого готуватися, коли починати потрібно, так, і так далі.
Далі, наступна третя країна, з якою працюємо, це у нас Польща. Найбільше університетів представлено в Польщі. Звісно, туди найбільше завжди кандидатів вступає, тому що, ну, само собою це зрозуміло, так, багато кандидатів, вірніше, багато університетів представлено, тому в Польщу досить багато студентів вступає. Якщо ми будемо говорити про спеціальності англомовні, то орієнтовно там п'ятнадцять-двадцять відсотків від загальної кількості усіх спеціальностей, які представлені в польських університетах, ці п'ятнадцять-двадцять відсотків якраз можуть бути англійською мовою. І на що потрібно звертати увагу, якщо ми говоримо конкретно про Польщу, що це вже також з практики, що може бути так, що університети заявляють про те, що іде набір на конкретну спеціальність, але небагато бажаючих на цю спеціальність подаються і не набирається достатня кількість для того, щоб ця спеціальність запустилася. Тому що, якщо ми будемо говорити про вибір, наприклад, навчання в, Німеч... в Німеччині, в Австрії німецькою або англійською, і якщо німецьку не вчили, то більшість все-таки дітей англійську мову вчили і можуть скласти іспит, отримати сертифікат і обирають нерідко саме англійською мовою навчання. А якщо ми говоримо про Чехію, так, то по Чехії, хто цікавиться цим, цією країною для вступу, то, звісно, більшість обирають це навчання чеською мовою, бо безкоштовно в державних університетах навчаються всі, що чехи, що іноземці. Англійською це платне навчання, тому менше обирають. Але на чеську вже от така просто тенденція, що якщо Чехію хтось обирає, то це чітко йдуть на чеською мовою навчання, рік підготовчого відділення і потім вступ в університети. Тому на англомовні не так багато йде іноземців на навчання, ну ми говоримо про наших, да, кандидатів, які вступають, але також є. І те, що стосується англомовних спеціальностей по Чехії, складнувато сказати вам, яка статистика по відкриттю, не відкриттю, тому що в основному це більшість все-таки чеською мовою навчання. Якщо повертаємося знову до Польщі, так, то поляки заявляють про польські університети, я маю на увазі, про набір на такі-то конкретні спеціальності, і е, там, де вже давно, наприклад, ця спеціальність, про неї знають, що там англійською мовою, або там добре вклалися в рекламу і все-таки запустили навіть з першого року, то так, запускаються програми, але є університети, які не заявляючи, що ця програма буде, не набирають достатню кількість. Тому про це цікавитися потрібно заздалегідь, коли ви обираєте той чи інший університет, а чи відкривалися попередні роки ці напрямки. Так? Які популярні спеціальності і що представлено, тому що проговорювати так, як по Чехії і по Австрії, по конкретним університетам, де є які спеціальності, я не буду, але просто загалом, які є англомовні спеціальності, які обирають студенти-іноземці, зокрема українці для вступу, то це на першому місці, звичайно, інформатика, менеджмент, міжнародний бізнес, фінанси, економіка, психологія, графіка, журналістика, філологія англійська також популярна, і медицина англійською мовою також є, запускається, в деяких університетах представлена. І от цього року один з університетів, який має на своїй базі англомовні напрямки, то якраз медицина англійською у них запустилася, всі інші спеціальності, на жаль, не запустилися, було мало бажаючих, так? Тобто не було достатньої кількості, звісно, її немає, то не вступають кандидати. Пропонуються якісь інші варіанти, і тут, хто обирає навчання англійською мовою, якщо ми говоримо про Польщу, повторюсь, потрібно ретельно вивчати ринок і розуміти, хоча б аналізувати, що було минулі роки, для того, щоб розуміти, а яка може бути ситуація в тому чи іншому університеті. Якщо ми говоримо про державні університети, то в більшості своїй англомовні програми не набираються, або ж, вірніше, набираються, але якщо не набираються, то про це відомо при вступ, під час вступної кампанії влітку. А якщо ми говоримо про приватні університети, у яких прийом документів, тобто вступ іде до кінця вересня, то таку інформацію ви можете дізнатися вже в кінці вересня, після двадцятих чисел, і тоді вже така може бути, ну, ситуація не зовсім приємна, але от у нас так в двох університетах цього року з англомовними напрямками було. В, для, По одному з кандидатів вирішили в інший університет, ще встигаємо подати документи, а одна з кандидатів мала ще й сертифікат, що підтверджує рівень бе два з польської мови, який необхідний зараз по новим умовам вступу, то дитина піде на польськомовну програму. Тобто вирішується це питання, але з англомовними отакі ситуації можуть бути, і тому на це звертайте увагу і аналізуйте. Ще раз на цьому наголошую.
На сьогодні це вся інформація, якою ми хотіли поділитися. У кого будуть додаткові уточнюючі питання, будь ласка, пишіть в Директ, зв'яжемося з вами додатково і надамо більш детальну інформацію з того питання, яке вас конкретно цікавить. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступних вебінарах.